Привіт! Мене звуть Тетяна Близнюк, і сьогодні я буду розмовляти про резервний фонд та фінансовий план. Перше. Резервний фонд має становити мінімум 3, а краще 12 місяців наших витрат. Для того, щоб це зрозуміти, потрібно повести бюджет мінімум один рік, де записувати всі доходи, а також всі витрати. Друге. Його варто зберігати поки що готівкою. 20% в гривні, 80% в валюті. Це може бути долар або євро. Бажано ще мати різні купюри, якщо це дійсно резервний фонд, адже ми не знаємо, коли саме знадобляться ці гроші. Третє. Потрібно скласти фінансовий план. Доходи в рік, витрати в рік, заощадження, фінансові цілі. І в мене тут комар. <laughs> Ось таке життя. Навіть якщо я до чогось дуже-дуже готуюсь, я не можу передбачити те, що комар залетить до мене в відео. Тому 3. Потрібно скласти фінансовий план. Тобто, щоб отримати задоволення від моїх фінансів, я маю їх розуміти, я маю їх бачити і контролювати. Тому доходи в рік, витрати в рік, заощадження. І наступний крок – це фінансові цілі. Моя фінансова свобода. Квартира, можливо, мені потрібно зробити зуби, або авто, або купити комп'ютер. Все це фінансові цілі. 4. Пройти калькулятор життя. Тобто для того, щоб зрозуміти мою фінансову свободу, мені треба розуміти, скільки років я буду жити на цій планеті. Все дуже просто. Єдиний варіант, єдиний вихід з цього життя – це смерть. Можливо, зараз хтось подумає, що це песимістичні якісь відео чи взагалі неадекватне, так скажемо, речення. Але це все адекватно, і наше життя також вимірюється в роках. І це нормально говорити про те, скільки я часу буду активно працювати і скільки я часу хочу жити на пасивний дохід. Тому 4. Пройти калькулятор життя. Так можна в Google пошуку і ввести. Калькулятор життя. І там за 3 хвилини пройти цей калькулятор. 5. Прописати в фінансовому плані, яку суму я хочу отримати щомісяця і який період, щоб вам вистачило капіталу. Тобто, я маю знати, яка хоча б приблизно сума мені потрібна з умовних 69 років чи з 51, коли я захочу мати пасивний дохід. 6. Не забувати про інфляцію в гривні і в доларі. 7. Спочатку внести реальні цифри в свій фінансовий план, а потім спробувати погратися, що б мені хотілося заробляти і що б мені хотілося отримувати, коли я матиму пасивний дохід. 8. Все, що ми не знаємо, нас лякає. Давайте це змінювати.
Давайте почнемо змінювати це сьогодні, тому що коли, як не сьогодні. З вами була Тетяна Близнюк, я ділилася своєю інформацією, ту, яку дізналася, і пробувала її вмістити в мінімальну кількість часу і при цьому, щоб все було максимально зрозуміло. Тому отримуйте фінансове задоволення від власного життя і дивіться пізнавальні відео, беріть з них тільки те, що вважаєте за потрібне для вашого життя. А ще краще все, що чуєте від мене або будь-яких ютуб-блогерів, інстаграм-блогерів, тікток-блогерів, перевіряйте і не один раз, а декілька разів. Тихого вечора і до нових зустрічей!